Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами згадуємо пам'ять преподобного отця нашого Венедикта. Ким святий Василій Великий був для монашества на Сході, тим був і святий Венедикт для монашества на Заході. Перший і другий спрямували це життя на правильну дорогу. Перший і другий уклали правило, з'єднали монахів в мудро проваджений чин і обидва стали наріжним каменем, на якому монашество Христової Церкви осягнуло висот надзвичайної святості. Святий Венедикт народився у 480 році в Нурсії в Італії в багатій родині. Ім'я Венедикт означає «благословений». Уже в молодості, попри своє велике благочестя, він мав велику схильність до наук. Тож батьки послали його до Риму, та вже в 16 років він, побачивши на безсоромне життя своїх товаришів, покинув школу і Рим, полишив батьків і багатство, і сам пішов у місцевість Афильо, а згодом до Субіяко, поблизу ріки Аніо, де знайшов собі глибоку і неприступну печеру, в якій став служити Богові. Один монах, який перебував у монастирі неподалік від печери, в якій перебував Венедикт, на ім'я Роман, приносив йому час до часу хліб, давав дзвінком знати про себе і на мотузці спускав хліб у печеру. Тут, нікому невідомий, упродовж 3 років готувався Венедикт до великого послаництва, яке мав сповнити. А були то роки важкої душевної боротьби, бо диявол наводив на нього такі страшні тілесні спокуси, що святий Венедикт, аби їх побороти, нагий кидався на гостре терня та пекучу кропиву, щоб лиш приборкати власне тіло і щоб мати доказ, що монах лишень в постах та в умертвленні тіла може залишатися чистим духом і неоскверненим тілом. Через 3 роки пастухи знайшли печеру святого і, як пише святий Григорій Великий, думали, що то якийсь звір. Бо замість одежі він мав на собі лише овечу шкіру. Невдовзі люди стали горнутися до нього і просити про молитви. Монахи сусіднього Виковарського монастиря його дуже просили, щоб він став їх настоятелем. Але святий Венедикт відмовлявся, пояснюючи, що він є занадто молодий. Однак врешті-решт погодився. Однак, коли він пересвідчився, що монахи ті ведуть зовсім не монаше життя, і став навертати їх на правдиву дорогу та вимагати від них виконання монаших приписів, то дійшло до того, що деякі з них подали йому вино з отрутою. Святий Венедикт перехрестив цей келих, і він випав у нього з рук і розбився, і святий зрозумів, у чому річ. Тоді святий зібрав свої речі, попрощався з ними і повернувся до своєї печери. Та коли до нього почали приходити багато учнів, Венедикт збудував 12 монастирів, в яких було по 15 монахів у кожному, і став їх наставником.
Невдовзі один із священків на ім'я Флорентій, що мешкав близько Субіяко, завидуючи Венедиктові, став зводити наклеп на нього. Тоді святий, щоб не давати засліпленому нагоди до гріха, волів залишити свій монастир, попрощався з братією і пішов у бік Неаполя. Однак щойно він відійшов, завалився дім, в якому мешкав наклепник Флорентій, і той загинув під руїнами. Святий Мавр наказав наздогнати Венедикта і повідомити йому про той випадок, а святий, почувши про це, заплакав над нещастям нерозкаяного грішника. Однак не повернувся, а пішов далі у місцевість, що звалася Монте-Кассіно. В тому краї ще панувало поганство, і посеред одного з гаїв стояв ідол божка Аполлона. Святий Венедикт став там проповідувати Слово Боже і навернув багатьох поган. Гай, посвячений божкам, наказав зрізати, поганські ідоли розбити, а на їх місці звести дві каплиці, одну в пам'ять святого Мартина, а другу в честь Йоанна Хрестителя. А коли й тут зібралося багато учнів, то святий Венедикт збудував великий монастир, що стоїть і донині, і називається Монте-Кассіно. Тут він написав монаше правило, яке впродовж багатьох віків було єдиним на Заході. В тому правилі святий Венедикт зосередив найбільшу увагу на трьох основних чеснотах монашого життя – на убожестві, чистоті і послуху. Свою волю монах має підкорити наказам настоятеля, а серце відірвати від усього, що земне. Жоден монах не сміє мати щось у своїй власності, все має бути спільне. В основі досконалості кладе любов до ближнього, наказує виявляти найбільшу турботу до слабших і служити їм, неначе самому Спасителеві. Так само треба зі щирого серця і приймати гостей, і подорожніх, а пригощаючи їх стравою, не забувати й про потребу їхньої душі. Бо не самим хлібом живе чоловік, і з метою наказує прочитати щось зі Святого Письма. Монахам своїм наказує займатися роботою ума і рук, бо тоді лиш будуть справжні монахами, коли житимуть трудом власних рук. Неділя – час богослужень і читання Святого Письма. Доручає їм мовчання, самоту, молитви, смирення та інші чесноти. А все, що святий Венедикт наказував монахам, він і сам це виконував. І був живим прикладом досконалого життя, в якому, попри свою святість, завжди мусив поборювати диявола, бо той намагався збити його з великої справи. Слава про його святість поширилася далеко, А король гунів, жорстокий Тотила, ідучи з військом поблизу Монте-Кассіно, хотів пересвідчитись, чи правда те, що кажуть про чуда святого Венедикта. Одного із своїх полководців він велів одягти у свої одежі і численними слугами послав його до монастиря. Однак святий Венедикт побачив його здалека, сказав: «Скинь, сину, з себе те, що не твоє». І вражений поганин повернувся до свого короля і все йому розповів. Тоді Тотила сам прийшов до Венедикта і, побачивши його, припав до землі. Тоді святий Венедикт підніс його і сказав: «Ти накоїв багато зла і багато зла тепер чиниш. Рим займеш, за море перейдеш, будеш жити ще 9 літ, а 10-го року вмреш». І так сталося. Господь Бог наділив святого даром провидіння. Він провістив, що монастир Монте-Кассіно буде зруйновано, та Бог спасе монахів, які там будуть в той час. І справді, в часи святого Григорія Двоєслова лонгобарди захопили і спалили монастир. Однак з братів ніхто не постраждав, а монастир невдовзі було відбудовано. Так само святий провістив і день своєї смерти, а за 6 днів наказав приготувати для себе гріб. У день смерті святий Венедикт звелів занести себе до церкви. Тут він прийняв святі таїнства і посеред гарячої молитви на руках своїх учнів віддав свого духа Небесному Отцю. Справа, яку розпочав святий Венедикт, процвітала. Його правило прийняли всі монастирі Заходу. Монахи його чини йшли в найглибші пустелі і робили з них квітучі міста. З Богом!